тринадцяте січня. Спосіб пришестя Христа. Дуже шкода, що в наш час переважає тенденція виступати проти буквального тлумачення Писання. Здається, людям важко зрозуміти, що Христос і апостоли завжди говорили простою, зрозумілою мовою, такою, якою одна людина могла б говорити з іншою. Щоразу, коли читається уривок, першою думкою багатьох стає, який у ньому прихований сенс, який урок передається. Досліджувати Писання – це добре, і якщо є важкий текст, то правильно з'ясувати його сенс, порівнюючи його з іншими текстами. Але є речі, які настільки очевидні, що будь-яка спроба пояснення тільки затемнює очевидний сенс. І так йде справа з більшою частиною Біблії. Вона дуже ясна і не потребує тлумачень. Щоправда, є притчі, але їх легко відрізнити від прямих, простих висловлювань, і вони зазвичай або пояснюються самим Писанням, або використовуються настільки часто, що не потребують пояснення. Коли Христос був на землі, одним із доказів Його божественної місії було те, що біднякам було проповідувано Євангеліє. Отже, ми повинні очікувати, що його вчення буде таким, щоб його могли зрозуміти бідні люди, які не отримали освіти. Так воно і є. Біблія є зразком простоти. Вона використовує мову простих людей. Ми бачили, наскільки прямо і ясно говориться в Біблії про другий прихід Христа. Жоден віруючий у Біблію не робить вигляд, що заперечує ці твердження, бо це означало б заперечення Біблії. Але є дуже багато тих, хто ухиляється від цих тверджень і практично заперечує їх, стверджуючи, що другий прихід Христа буде духовним. Дехто стверджує, що Христос приходить, коли помирає хороша людина. Інші стверджують, що його пришестя відбувається під час навернення. Треті, продовжуючи останню ідею, стверджують, що колись у майбутньому настане тимчасове тисячоліття, коли всіх людей навернуть, і тоді Христос прийде та царюватиме над своїм народом духовно, і що саме це мається на увазі під другим приходом Христа. Але Біблія так само виразно говорить щодо способу пришестя Христа, як і щодо факту його пришестя. У ній ясно сказано, що Христос прийде особисто із Риму. Тексти, що підтверджують це, звичайно ж послужать додатковим доказом того, що Христос обов'язково прийде. Спочатку варто звернути увагу на Євреїв дев'ять двадцять вісім. Другий раз з'явиться тим, хто чекає на його спасіння.
Христос має прийти вдруге, але якщо теорія про те, що Він приходить після смерті або навернення, є правильною, то Він уже приходив багато тисяч раз. Знову ж таки, час служіння Христа на землі, про який ми маємо запис у Новому Завіті, визнається всіма як його перший прихід, але до цього часу люди також наверталися, і протягом тисяч років хороші люди помирали. Якщо Христос приходить під час навернення людини або під час її смерті, то Він мав приходити мільйони разів до свого першого пришестя. Будь-яка людина може побачити абсурдність цих теорій. Ніхто не заперечує, що Христос у різні періоди історії світу зустрічався і розмовляв з деякими зі своїх відданих послідовників, і що Він завжди присутній зі своїм народом за допомогою свого духа, але нічого подібного не згадується в розглянутих текстах. Однак було б явною непослідовністю називати будь-який з цих часів другим пришестям Христа. Жоден з них не має пріоритету перед іншим, але був один час, коли він був особисто тут, коли він говорив з тисячами людей, і його бачили тисячі. У той час на землі, ймовірно, не було народу, який не знав би про нього і про його могутні діла, і відтоді немає народу, який не чув би про цю дивовижну подію. У той час він сказав, що прийде знову. А Павло, говорячи про перший прихід і його мету, сказав, що він прийде вдруге. Послідовність, отже, вимагає, щоб його другий прихід був також особистим і видимим, не менш помітним і не менш відомим, ніж перший. І про це нам ствердно сказано, що так і буде. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були. Об'явлення один сім. І знову ми читаємо, бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. Матвія шістнадцять двадцять сім. Ті, хто поміщає друге пришестя Христа у момент смерті або навернення, повинні мати дуже слабке уявлення про славу Отця. Коли Господь зійшов на гору Синай і сильно затремтіла вся гора, Вихід дев'ятнадцять вісімнадцять, а коли слава Господа наповнила скинію, навіть Мойсей не зміг увійти. Вихід сорок, тридцять чотири, тридцять п'ять. Слава одного ангела при воскресінні Ісуса змусила римську варту впасти замертво. Матвія двадцять вісім чотири. Яким же буде прояв слави, коли він прийде у своїй власній славі, славі Отця і всіх святих ангелів?
Ця слава, яка буде супроводжувати пришестя Христа, описується таким чином. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Псалом п'ятдесят три. Павло каже, що коли Христос прийде, Він з'явиться з неба, з ангелами сили своєї, в огні полум'яному. Друге Солунян один, сім, вісім. Те, що цю славу буде видно всім, доводить уже цитований текст з Об'явлення один сім і слова нашого Спасителя в Матвія двадцять чотири, двадцять сім. Бо як блискавка та вибігає зо сходу і з'являється аж до заходу, так буде і прихід Сина Людського. Кожен, хто бачив, як блискавка виблискує по небу такими яскравими спалахами, що навіть заплющені повіки не можуть повністю приховати це враження, той може малою мірою оцінити жах того дня. Про наслідки цієї слави ми дізнаємося з другого Солунян два вісім. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст твоїх і знищить з'явленням приходу свого. Вогонь, який, за словами Давида, пожере перед ним, це слава його присутності. Немає потреби доводити, що пришестя Господнє не буде схоже на тишу сцени біля смертного одра або на годину, коли людина віддає своє серце Богові. Однак на цей рахунок існує безліч інших текстів, не менш сильних, ніж уже процитовані. Наведемо лише два, щоб показати, наскільки буквальним і особистим є це пришестя. Перший – Дії один, дев'ять, одинадцять. І прорікши оце, як дивилися вони, він угору возноситися став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. І коли вони пильно дивилися, і ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо». Другий Перше Солунян чотири шістнадцять. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Ці тексти говорять самі за себе. Мова ясна і зрозуміла будь-якій людині. І все ж, хто може усвідомити ту жахливу сцену, яку вони віщують? Людський розум не в змозі уявити собі жахливу велич того часу, коли відкриється Господь неба і землі. Нехай кожен разом із поетом поставить собі запитання, як серце моє витримає жахи того дня, коли земля і небо вражені відсахнуться перед суддею.
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.